Всім привіт! Всі б ви питалися, де я пропала і що зі мною, чому я не знімаю стріми, де мої ігри. Так от, я зараз в Німеччині, в Мюнхені, в першому таборі. Хочу показати вам умови, де ми жили і куди нас будуть відправляти. Зараз ми будемо йти снідати, здавати ось одну постільну білизну, отам, <laughs> і ось другу постільну білизну. Я вам також покажу взагалі наші умови, де ми жили, а також покажу, куди нас відправлять і взагалі, що це буде за місто. Тому що мені цікаво, я би таке хотіла подивитися і вам таке познімаю. Ось. Тому бажаю гарного перегляду. Так от, ось це наша кімната. Тут ми складали різні всякі речі, зубну пасту. Я, напевно, цей папір, цей рушник, який ось тут є, залишу тут, тому що він нам не потрібен. Там ми можемо десь ще щось купити. Це наші пропуска, до речі, які ми будемо залишати, стаканчики, які нам видали. Ось, це наша постільна білизна, одна і ось тут друга. Ось, дві такі, ось такі дві кімнати. Ой, кажу кімнати, два ліжка. <laughs> Ось, такий вигляд з вікна. Не знаю, чи вам буде видно, я отак зроблю. Ось. Дуже гарно. Дуже гарно, але тепер це треба опустити. Дякую цьому дому, що нас прийняв так гарно. Ну і чекаємо вже, який буде наступний.
Ми всі документи здали, які було потрібно, і посадили нас до автобуса, де видали зелену картку. Також після видачі зеленої картки нам видали білет, де ми показували при вході до автобуса, і нас посадили, і ми вже відправилися у 9:30 у новий табір. Щодо параграфу, хочу повідомити, що ми зараз його ще не отримали, тому що знаходимося у тимчасовому таборі. Також ми були трішки шоковані, що нас відправили із гарних умов у такий тимчасовий табір, але ми все сприйняли, тому що розуміємо, нас, українців, дуже багато, де потрібно усіх розселяти. На жаль, зараз усі табори переповнені. Кожного дня прибувають наших українських біженців по 100 людей у день, і це тільки Мюнхен. Також після заселення ми вирішили прогулятися цією місцевістю, де нас поселили, і натрапили на торговий центр. З чоловіком ми були просто в захваті, так як ми не бачили такої кількості крутих магазинчиків з сувенірами, іграшок для дітей і навіть американських магазинів.
Мене також дуже здивувало ось це морозиво, яке було в гранулах, а ще просто величезна кількість желейок. А ще дуже багато різних цукерок, десертів, а також знаменитих Твінкіс. До речі, ми все-таки їх скуштували, і вони нам взагалі не сподобались. Також були ось такі цукерки від Гаррі Поттера. Також я зайшла ще в Pull&Bear подивитися, що там, і знайшла ось такі цікавезні кросівки, які, на жаль, не наважилась купити. Дуже багато було класного одягу, якого я, звичайно, хотіла купити, але, на жаль, не купила. Ось така сумка просто вау, мені вона дуже сподобалась. Звичайно, не тільки вона одна мені сподобалась. Також ось ця малесенька сумочка дуже круто виглядає, стильно. Не знаю, чи вам видно, там є дзеркальце, але не факт, що видно. Також ми натрапили на магазинчик з Лего, де було дуже багато готових фігурок, які нам дуже сподобалися. Звичайно, і ціни нас також вразили. Не знаю, дівчатка, як ви, але я була просто в захваті, коли потрапила в магазинчик від RTUALS. Нас пригостили чаєм, ми просто нанюхалися дуже багато кількості духів і всіх свічок, які там були. До речі, я купила собі шампунь і просто я була в захваті від сервісу. Також потрапили на ось такий магазинчик для декору осіннього. Дуже багато милих свічок, взагалі все осіннє, і так було класно, атмосферно. Я просто була в захваті. Ще зайшла у славнозвісний ДМ глянути косметику і натрапила на такий стенд від Wednesday. А ще тут хочу показати свою реакцію на духи від Wednesday, навіть пробую прочитати, з чим ці духи, але нічого не розумію, тому ставлю їх назад. Ми нагулялися досить довго, повернулися назад в табір і йдемо відпочивати. Дякую вам за перегляд.